Україна провела МАШТАБНУ спецоперацію. Легендарний Ан сто двадцять чотири «Руслан» знову в небі. Чи не вперше за понад три роки українці побачили пасажирський літак. Видовищні кадри показали в авіакомпанії «Антонов». Чому цей політ став історичним, що тепер чекає на Руслана та ексклюзивні кадри дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Пам'ятаєте ось цей літак, який бачили в небі над Києвом одинадцятого липня? Його не просто так підняли в небо. У цієї місії була конкретна мета. Фахівці компанії «Антонов» довгий час працювали над модернізацією «Руслана». Втім, повномасштабна війна Росії проти України частково поставила все на паузу. На момент вторгнення у двадцять другому році літак перебував в розібраному стані на одному із заводських аеродромів. Але команді все-таки вдалося завершити багаторічний проєкт попри російську агресію.
Цей літак, виготовлений у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, має за плечима понад двадцять одну тисячу льотних годин та понад п'ять з половиною тисяч польотів. Роботи з його глибокої модернізації розпочалися з дві тисячі двадцять першого року. Мета модернізації, яку провела команда А Т Антонов, замінити основні комплектуючі, що виготовлялися в Росії, на сучасні комплектуючі західного та українського виробництва. Ми змогли відновити роботи та завершити модернізацію у червні дві тисячі двадцять п'ятого року.
І ось оновлений транспортний літак Ан сто двадцять чотири «Руслан» без російських комплектуючих підняли в небо та успішно доправили до Німеччини.
Релокація «Руслана» стала не просто технічним рішенням, а символом стійкості, професіоналізму та єдності українських авіабудівників. Вдосконалений «Руслан» продовжить літати та служити Україні вже на міжнародному напрямку.
Які рекорди встановив український Ан сто двадцять чотири «Руслан»? Це найбільший серійний вантажний літак у світі, а до появи Ан двісті двадцять п'ять «Мрія», який знищила Росія, взагалі вважався найбільшим на планеті. Руслан встановив близько двадцяти світових рекордів. Його довжина шістдесят дев'ять метрів, розмах крил близько сімдесяти трьох метрів. Усього таких виробили понад п'ятдесят п'ять одиниць. У тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році Ан сто двадцять чотири підняв вантаж майже сто сімдесят дві тисячі кілограмів на висоту понад одинадцять тисяч метрів. На той час абсолютний рекорд вантажопідйомності. А вже шостого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого він пролетів замкнутим маршрутом понад двадцять одну тисячу кілометрів, що стало новим світовим рекордом дальності перельоту.
Завдяки своїм розмірам і вантажопідйомності «Руслан» став рятівником для SpaceX компанії Ілона Маска у двадцятому році. Він перевозив супутник масою п'ятдесят п'ять тонн з Франції до США. І це ще не все. Того ж року Ан сто двадцять чотири перевіз три літаючі гоночні яхти з Італії, Великобританії та США у Нову Зеландію, кожна з яких важила двадцять тонн. Також він доставляв на Філіппіни п'ять військових вертольотів Black Hawk з польського Жешува. А що ви відчули, знову побачивши в українському небі літак? Та чи чекаєте відновлення польотів? Діліться своїми думками в коментарях. На Україну суне справжня негода. Грози, шквали, град. І все це вже найближчими днями. А ще різке похолодання. Подекуди температура впаде до плюс одинадцяти. Які області та в які дні найбільше залє дощами, дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. В Україні очікується суттєве погіршення погоди. На зміну пекельній спеці прийде похолодання та дощі. Найбільш інтенсивними опади будуть у західних областях, а дещо меншими – на півночі та в центрі країни. У п'ятницю, вісімнадцятого липня, дощитиме практично по всій території України, але найбільші грози пройдуть на Житомирщині, Вінниччині, Хмельниччині, Тернопільщині та інших західних областях. У решті регіонів дощі будуть короткочасними. Найпрохолодніше буде так само на заході України. Там температура повітря вночі сягатиме всього плюс одинадцяти, плюс тринадцяти градусів, а вдень максимум до двадцяти трьох градусів тепла. Спека з температурою понад тридцять градусів буде лише на півдні та сході. На Одещині, Миколаївщині, Херсонщині, Запоріжжі, Донеччині, Луганщині та Харківщині, а також у Криму. Та вже в суботу, дев'ятнадцятого липня, потужні грози відступлять. Їх замінять короткочасні дощі, які спостерігатимуться майже в усіх областях. Без опадів буде лише на Закарпатті, Вінниччині, Кіровоградщині, Одещині та Миколаївщині. Температура в більшості регіонів не зміниться. Синоптики прогнозують, що найспекотніше буде лише на Херсонщині та Запоріжжі – до плюс тридцяти трьох градусів. Сонячна погода знову повернеться в неділю двадцятого липня. Очікується невелике потепління на Закарпатті, Прикарпатті, Львівщині, Волині, Тернопільщині, Рівненщині, Житомирщині, Київщині, Чернігівщині, Черкащині та в інших західних, північних та центральних регіонах. Стовпчики термометрів тут піднімуться до плюс чотирнадцяти, плюс сімнадцяти градусів вночі та до плюс двадцяти шести, плюс двадцяти восьми градусів вдень. Остаточно повернеться тепло в понеділок, двадцять першого липня. Від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти двох очікується на заході, півночі та центрі України. Найгарячіше буде на сході та півдні України. Там синоптики прогнозують до тридцяти трьох градусів з позначкою плюс.
Не забувайте про безпеку під час дощів та спеки. У період грози та шквалів не залишайте автівки під деревами, уникайте відкритої місцевості і завжди майте при собі дощовик або парасольку. А під час спеки уникайте перебування на сонці з одинадцятої ранку і до шістнадцятої нуль нуль. Пийте багато води, обмежте фізичну активність і не забувайте про головні убори. Особливо обережними варто бути дітям, літнім людям і тим, хто має проблеми з серцем. А що ви робите під час негоди і як рятуєтеся від спеки? Діліться у коментарях. Слідчі Держбюро розслідувань увірвалися із обшуком до квартири загиблого льотчика, героя України Андрія Джуса Пільщикова. Про це розповіла його мама Лілія Авер'янова. Слідчі дії пов'язані зі справою проти антикорупціонера Віталія Шабуніна. Що розповіла матір Героя України про дії правоохоронців, у якому стані нині перебуває жінка та як у самому Де Бе Ер коментують ситуацію? Дивіться у цьому випуску. З вами Анжеліка Галесевич. Деталі вже за мить. Слідчі Де Бе Ер прийшли із обшуками до квартири Героя України Андрія Джуса Пільщикова у Харкові одинадцятого липня. Про це розповіла мама загиблого льотчика журналістам Суспільного. Сама вона дізналась про обшуки по телефону. Слідчі подзвонили жінці, коли вже стояли біля дверей і були готові їх ламати. На той момент сама мати Джуса перебувала в Києві. Вона попросила сусідку відкрити квартиру, щоб правоохоронці не псували двері.
Це квартира, де дитина виросла з народження і до професійного льотчика. Туди треба заходити, знявши капелюха. Вони просто дзвонять мені і ставлять мене перед фактом, що зараз ми будемо зламувати вам двері, тому що ми шукаємо тут злочинця, буквально. Сказали, щоб я прийшла.
Обшуки відбувалися у межах справи проти очільника Центру протидії корупції Віталія Шабуніна. Нагадаю, у той же день одинадцятого липня трусили також особисте житло активіста та частину, де він проходив службу. У квартирі Джуса часто залишалися друзі, які приїжджали в Харків по роботі, і їм треба було десь переночувати, розповіла журналістам Суспільного Лілія Авер'янова. Шабунін товаришував з її сином, відтак і для нього двері їхньої оселі були відкриті.
В місті багато прильотів. Були випадки роз'єднання труб. Ми заливали сусідів або хтось нас, тому що це аварійні ситуації, і треба, щоб хтось був на підхваті. І мені вигідно, щоб довірена людина жила в моєму будинку.
За словами жінки, в обшуках брали участь слідчі з різних міст України, зокрема Києва та Полтави. Авер'янова наказала не чіпати особисті речі її та сина. Через обшуки за її відсутності жінка перенесла сильний стрес і нині перебуває в лікарні.
Це старий будинок.
Цю квартиру не пошкодили фашисти в ту війну. В неї не вривались окупанти чи мародери, але слідча група мала незаконний дозвіл проникнути до цієї квартири. Вони довели мене до стресу. Зараз я потрапила на стаціонарне лікування. Дуже дякую за таку шану і турботу тим, хто мав би мене захищати, а не ломитися в мій дім. Андрій захищав його, захищав мільйони домівок і поклав на це своє життя.
У Держбюро розслідувань також вже прокоментували ситуацію. Там підтвердили факт обшуків у квартирі Пільщикова у межах кримінального провадження щодо шахрайства та ухилення Віталія Шабуніна від проходження військової служби. Втім, як стверджують у відомстві, усі дії проводили згідно закону, з дозволу суду та з повагою до пам'яті загиблого героя.
одинадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року відбулося чотири обшуки в місцях, де фігурант проживав або тимчасово перебував. Кримінальне провадження та проведені слідчі дії жодним чином не стосуються матері загиблого героя та були направлені виключно на отримання доказів протиправної діяльності фігуранта. Жодна процесуальна дія не може принижувати їхню гідність чи знецінювати їхній подвиг.
А що ви думаєте про цю ситуацію? Чи допустимі подібні дії правоохоронних органів по відношенню до родин та майна загиблих героїв? Пишіть свою думку в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте лайк, підписку і коментар. Цікаво читати ваші думки.